Вже скинули листя парк і сад, бо нині місяць листопад, на сірім небі хмари грізні, уже на дворі осінь пізня. Доброго раночку, любі малята! Ось і закінчується моя пора господарювання в природі. На зміну вже поспішає зимонька зима. Саме місяць листопад є предвісником морозів. Його ще називають воротами пора року зима. Ми з вами, любі діти, дізналися багато цікавого під час осіннього циклу занять. Тож давайте всі разом пригадаємо, якою ж буває осінь. Дидактична гра «Осінь яка?». Коли восени йдуть дощі, осінь яка? Правильно, дощова. А коли на небі світить сонечко восени, осінь яка? Сонячна. А коли дме сильний вітер восени, осінь яка? Правильно, вітряна. А коли дерева різнобарвні восени, осінь яка? Різнобарвна. А коли восени багато грибів, осінь яка? Правильно, грибна. А коли восени потрібно тепло одягнутися, то осінь яка? Холодна. А коли ми зібрали восени багато врожаю, осінь яка? Врожайна. Молодці, малята! А зараз, мої любі хлопчики та дівчатка, я запрошую вас на осінню фізкульт-хвилинку. Тож, повторюйте!
Як весело ми відпочивали. Ну а тепер, діти, давайте згадаємо, які бувають пори року. Називаємо: зима, весна, літо, осінь. Яка пора року, діти, змінює осінь? Правильно, пора року зима. А після зими настане яка пора року? Правильно, після зими прийде весна. А після весни, звичайно, тепле літо. Діти, назвіть, будь ласка, перший звук у слові осінь. Правильно, це звук О. Пригадайте, які ще голосні звуки ви вивчили. Назвіть їх. Осінь золотава, час вже тобі вирушати в далеку дорогу. Зимонька вже дуже близько. Так, любі малята, я буду дуже за вами сумувати та впевнена, що взимку ви проведете так само весело свій час, як і восени зі мною. Ну, а на згадку лишіть мені, будь ласка, свої фото осінніх прогулянок. Чекаю на ваші фотозвіти. До побачення, маленькі веселчата. До скорої зустрічі!